Росія перекидає велику кількість військ на тимчасово окупований південь України, аби мати змогу відбивати наступ Зе Ес У, а можливо і почати власний наступ. Про це говорить і українська влада, і незалежні аналітики. Чи дійсно Росія має потенціал для наступу на півдні? Чи може у цьому регіоні Україна розпочати власний масований контрнаступ? Та як може далі розгортатися російсько-українська війна? Про це говоримо із колишнім аналітиком Міністерства оборони Австрії, а нині експертом з безпеки Європейської ради міжнародних відносин Густавом Гресселем.
Дякую, що приєдналися до нас.
Вітаю!
So let's start with, uh,
Тож почнемо з новин, про які багато говорить українська влада. Це контрнаступ на півдні України.
How do you
Як ви оцінюєте здатність України контратакувати, зокрема, якщо ми говоримо про південь і, можливо, на інших напрямках, наприклад, на Ізюмському, тому що аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що Росія перетягує сили на південь, тому на сході оголюється інший фланг, де легше контратакувати.
The Kherson front is, of course, easier quotation mark, because there is the Dnipro River and there are few road and rail junctions across the river.
Херсонський фронт, звісно, простіший за східний напрямок, але в лапках, тому що там є Дніпро, а автомобільних і залізничних розв'язок через річку мало.
Uh, Ukraine have been attacking with HIMARS artillery to damage the bridges, to make it impossible for heavy armored vehicles to cross these bridges, for heavy trucks carrying a lot of uh, artillery ammunition to cross uh, uh, the bridge, and that has impeded Russian abilities to reinforce this front and to bring the ammunition that the Russians need for their traditional way of warfare in the quantities needed.
Україна атакувала артилерією «Хаймарс», щоб пошкодити мости, щоб унеможливити переїзд важкої бронетехніки через ці мости, важких вантажівок, які перевозили багато артилерійських боєприпасів. І це заважає Росії зміцнити цей фронт і доставити боєприпаси, необхідні росіянам для звичного для них способу ведення війни у необхідних кількостях. Тож це робить цю ділянку фронту більш ізольованою, де українська армія може зібрати більше сил, ніж російська, і може якось виснажувати їх, розділити, а потім розбивати на частини.
So that makes this part of the front something more isolated, where the Ukrainian army can assemble more forces uh, than the Russians and can kind of attrit them, wear them down, uh, compartmentalize, and then beat them in piece, defend this terrain very well.
Але, звісно, зі Сходом робити те саме набагато складніше. По-перше, місцевість на Донбасі, наприклад, інша, вона більш горбиста, її складніше атакувати. Росіяни бачать це щодня, коли намагаються зламати українську оборону. А українці можуть дуже добре захищати цю місцевість.
Uh, but of course, if Ukraine would launch a counteroffensive there, they would encounter the same problems the Russians encounter now.
Але, звісно, якби Україна почала там контрнаступ, вони зіткнулися б з тими ж проблемами, з якими зараз стикаються росіяни, якщо, звісно, росіяни не зроблять помилку, або якщо така важка, громістка та дуже негнучка структура керівництва російської армії дасть Україні можливість вдарити у відкритий фланг.
Ukraine with an opportunity to strike into an open flank. And that might be the case now in Izium, where uh, the Russians time and again have left here the flank a bit open, have neglected some parts of the terrain, where they always the command chain, and because of the way they command troops, always needed time for senior commanders to assess the situation and order um, troops to be moved to that uh, direction instead of local commanders taking the initiative.
І так може бути зараз в Ізюмі. Там, де росіяни раз у раз відходили, фланг трохи відкритий, деякі ділянки місцевості залишили без нагляду. І через їхній командний ланцюг, і через те, як вони керують військами. Старшим командирам завжди потрібен був час, щоб оцінити ситуацію та наказати перекинути війська в цьому напрямку, замість того, щоб місцеві командири брали на себе ініціативу.
Uh, this time might give Ukrainians an opportunity to make but this would be tactical counteroffensive.
Цей фактор часу може дати українцям можливість просунутися на певних ділянках. Але це був би тактичний контрнаступ.
This would not be on an operative scale to really dislodge an operational direction the Russians.
Це не матиме оперативного масштабу, щоб насправді витіснити росіян на якомусь з напрямків. Для цього, я думаю, нам доведеться почекати ще кілька місяців, поки російська армія ще більше виснажиться і зазнає більше втрат.
For this, we would have to wait some further months till the, the, the Russian army is more worn down and has suffered more Casualties still.
Let's get back to
Повернімося до ситуації на півдні. Ми вже бачили докази того, що Росія дійсно концентрує там сили. Як ви думаєте, чому це так? Для того, щоб відбити можливі атаки України, чи для того, щоб самим наступати?
of Ukraine, or is it to attack themselves?
Uh, I think uh, it is to
Думаю, щоб відбити українську атаку. Проблема тут, звісно, полягає в тому, що Росії потрібно переправити війська через Дніпро, і зараз вони змушені покладатися на понтонні мости та імпровізовані пороми, що робить це дуже складним завданням. Друга проблема, з якою стикається Росія, це те, що південь загалом є територією, де можна легко просуватися. Тут дуже рівнинно, це відкрите поле, тож якщо у вас достатньо танків і бойових машин, ви можете просуватися. І росіяни повинні підготуватися до оборони інших частин півдня від подальшого українського контрнаступу, який може йти із запорізького напрямку на південь. Це змушує їх думати про те, де розташувати ресурс і як підготуватися.
them think about where to locate further reserves and, and how to be ready.
And if we talk about the counteroffensive, uh, in this uh,
А якщо говорити про контрнаступ Зе Ес У, то жодного великого міста українська армія не звільнила. І зараз багато говорять про ймовірне звільнення Херсону. Що особливого у військовому плані у звільненні окупованих міст, як от Херсон, великого міста з високими будинками, з багатьма вулицями та цивільним населенням?
and civil population.
Big cities are more political tokens
Великі міста є більше політичними символами, ніж суто військовими цілями. Україна хоче зірвати російський план анексії і тому хоче забрати центр області, яку Росія хоче анексувати. Для українців воювати у великому місті легше, ніж для Росії, тому що у них є піхота, а Росії цього не вистачає. І вам потрібно багато піхоти, щоб воювати у великому місті через обмежений простір, який дуже швидко з'їдає піхоту. Як правило, якщо ви просуваєтесь до міста, вам потрібна перевага шість до одного над тим, хто відбиває атаку. І тоді можна сказати, що повернути Херсон може бути надзвичайно важким завданням для України. Але це справедливо сказати, коли ви намагаєтеся захопити вороже місто. Українці визволяють власне місто. Ймовірно, населення сприятиме зусиллям України щодо цього. Можна очікувати, що росіяни можуть зіткнутися з труднощами, тому що їхню окупацію в Херсоні не сприймають. Це не буде схоже на ситуацію, коли українці захищали Маріуполь від російського наступу, коли росіянам справді потрібно було збільшити перевагу шість до одного, вісім до одного, щоб дійсно досягти прогресу. Тож я б сказав, що якщо українці нарешті доберуться до Херсону і зможуть залучити свою піхоту, щоб воювати там, насправді вони матимуть кращі карти, щоб відбити місто, ніж Росія, щоб захистити його. Проблемою для українців є скоріше відкрита рівнинна місцевість, яку їм потрібно подолати, щоб підійти до самого Херсону, тому що, як згадувалося раніше, росіяни користуються перевагою у вогневій потужності як в артилерії, так і в танках. І подолати це буде складніше, як на мене, ніж звільнити одне зі своїх міст.
than to liberate one of Their own cities.
The Ukrainian government has uh,
Українська влада кілька разів говорила про те, що має на меті звільнити всі окуповані території Донбасу і Крим. А нещодавно пан Данілов, секретар ер ен бе о, сказав, що насправді це цілком можливо. Чи вірите ви в те, що Збройним силам України під силу звільнити, наприклад, Крим, який окупований вже вісім років?
been occupied for already uh, eight years.
Let me say so. First, there is no reason for Ukraine to say we won't, because that would be an, an advanced concession to an enemy who doesn't make concessions uh, at all and who's not re- really willing to negotiate.
Що ж, дозвольте мені сказати, що, по-перше, в Україні немає причин говорити, що вона не буде цього робити. Тому що, в першу чергу, це була б велика поступка ворогу, який взагалі не йде на поступки, який насправді не бажає йти на переговори.
And whether then you, uh, the, the Ukrainians are really willing to retake that is another thing.
І лише вдругу, справді, бажання українців відбити ці території.
And now, of course, every sacrificed soldier, uh, if, if you're on the defense, is, is of course hard to sacrifice, but say, you know, guys, um, either our boys die or we are going to be annihilated.
Це інша річ. Якщо ви обороняєтеся, звичайно, важко жертвувати кожним солдатом, але тут є розуміння, що це необхідно. Є розуміння, що або наші хлопці гинуть, або нас знищать. Подивіться, що вони зробили в Бучі.
Look what they did at Bucha.
Але це є іншою темою для обговорення всередині країни.
Uh, the thing becomes another thing to discuss domestic.
Коли влада каже, ми, ймовірно, втратимо близько двадцяти тисяч солдатів, якщо ми хочемо відбити місто Донецьк, тому що воно було окуповане протягом тривалого часу.
I do not suggest that you give up on that or do something else. It's your country. But I think this, this is what Ukrainians will then have to debate once the situation arises and once the, uh, the Russian army is weakened to the point that you can take counteroffensives on an operative scale to really hold back uh, territory, that this discussion then will emerge.
Я не українець, я не пропоную вам відмовлятися від цього чи робити щось інше. Це ваша країна, але я думаю, що це те, про що українцям доведеться говорити, коли виникне така ситуація і коли російська армія буде ослаблена настільки, що ви зможете контратакувати в оперативному масштабі, щоб справді повернути територію.
And I don't know how it will end at that point and how much Ukrainian society then is willing uh, to sacrifice um, young family members for retaking territory that uh, has been lost for so long time.
Тоді ця дискусія виникне, і я не знаю, чим вона закінчиться, і наскільки тоді українське суспільство буде готове жертвувати молодими членами сім'ї заради повернення давно втраченої території.
That's something that I can't judge, and I think I shouldn't judge, and that we will see when, when the time arises.
Це те, про що я не можу судити, і я думаю, що я не повинен судити, як це відбуватиметься.
For the time being, uh, the Ukrainian task is uh, defending their country and retaking some of the uh, immediately lost territories.
Ми побачимо, коли настане час. Поки що українське завдання – захистити свою країну та повернути частину новоокупованих територій.
And I think the rest we will see uh, once the opportunity arises.
Yeah, but let's talk from the perspective of a pure, uh,
Так, але обговорімо це з точки зору суто військової стратегії. Наприклад, президент України Володимир Зеленський раніше заявляв, що повернення Криму забере сотні тисяч життів. Як можна оцінити цю кількість? І як взагалі можна оцінити кількість можливих жертв, якщо відвоювати Крим чи окуповані території Донбасу?
if, if the Crimea is uh, to be retaken or Donbas is to be retaken.
Um, there are only two small.
До Криму є два невеликі шляхи. Україна не має великого десантного флоту або можливості здобути перевагу в повітрі над окупованим Росією Кримом, щоб висадити десант наземним або морським шляхом і почати несподіваний штурм. Тож росіяни можуть передбачити, звідки мають прийти українці, та й можливі шляхи – це дуже вузькі смуги, тому що там між материковою частиною України та Кримом є багато внутрішніх лагун і боліт. Тож її дуже легко захищати, і насправді я був трохи здивований, що в перші дні війни росіянам вдалося так швидко туди прорватися. Також у вас є великі міста в Криму, які вам потрібно було б завоювати, і це, звичайно, складне завдання.
Україна може спочатку, наприклад, кинути свої війська на Донбас, тому що ситуація там, звідки можна очікувати наступу Росії, є більш критичною, і вам потрібно перемогти там російську армію, щоб усунути військову загрозу звідти, замість того, щоб намагатися відвоювати Крим. Але навіть на східному напрямку ми все ще бачимо, наприклад, навколо Мар'їнки стара лінія зіткнення, навколо якої вісім років ведуться бойові дії у війні на Донбасі, все ще має потужну оборону, і намагання її подолати може бути дуже складним завданням, що неодмінно означатиме втрати. Звичайно, зараз це дорого обходиться для Росії, але якщо Україна захоче просунутися через лінію зіткнення, тоді російські війська можуть повернутися до дуже добре збудованих укріплених ліній. А потім є велике місто Донецьк і всі його околиці, які знову з'їдять багато піхоти. Щоб взяти Донецьк, вам потрібно було б кинути на це принаймні сто-сто п'ятдесят тисяч солдатів, і варто очікувати дуже багато втрат. Тож це спричинить велику дискусію. Я не можу зараз передбачити, в якому стані тоді буде російська армія, коли їй поставлено завдання обороняти Донбас, обороняти проксі республіки чи захищати місто Донецьк. Тож, звичайно, дуже важко назвати точну кількість втрат, до яких призведе операція зі звільнення Донбасу.
What, what kind of casualties this will take.
Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що для повноцінного наступу потрібні сто систем «Хаймарс». Як ви вважаєте, чи достатньо цієї кількості і що ще потрібно?
Is enough. And what else is needed?
Well, the, the thing is, uh, so generally speaking, yes, the number is, is roughly right.
Загалом так, цифра приблизно правильна, якщо дивитися на це з української точки зору. Вам потрібен «Хаймарс» як заміна артилерійським системам залпового вогню Б М двадцять сім і Б М тридцять, тому що це артилерійські ракетні системи радянського типу, боєприпасів до них у вас залишилося небагато, тому що вони були або радянськими, або українського виробництва. Зараз заводам важко виробляти боєприпаси необхідними темпами, якщо вони не знищені. Я думаю, що для Б М двадцять сім старі заводи були зруйновані, але це важливо перевірити. Тому для загальної вогневої підтримки Україні потрібно набагато більше реактивних систем залпового вогню. А кількість систем, якими оперує Україна, станом на двадцять третє лютого становило сто п'ятдесят систем залпового вогню важкої артилерії. Отже, звідси походить кількість у сто систем. Звичайно, американська точка зору на це зовсім інша. Американці не використовують «Хаймарс» для загальної вогневої підтримки, як це робить Україна зараз і робила раніше за допомогою Б М двадцять сім і Б М тридцять. Американці використовують такі системи для виконання спеціалізованих місій, щоб перешкоджати ворожим військам у тилу або завдавати ударів по важливих цілях. Тому боєприпаси «Хаймарс» і керовані.
Це інший тип ракет, ніж ті, якими ви традиційно стріляєте з важкої артилерійської ракетної установки. Вони набагато дорожчі, і американці набагато менше їх виробляють, ніж, наприклад, Росія, тому що вони використовують їх в інших контекстах. І тому американці кажуть, зараз в Україні є шістнадцять систем, і вони можуть отримати ще. Це приблизно те, що ми можемо стабільно забезпечити боєприпасами з цього сімейства ракетних установок. Тож я не думаю, що їх буде сто, хіба якщо США не вирішать виробляти дешеві некеровані артилерійські ракети залпового вогню, щоб ви могли використовувати їх у більших кількостях.
So you can use them at a higher pace.
Let's talk about ammunition.
Що стосується боєприпасів, то є новий пакет допомоги, про який другого серпня оголосив Білий дім. І він включає сімдесят п'ять тисяч боєприпасів для сто п'ятдесятип'ятиміліметрової артилерії, а також деякі ракети для «Хаймарс». Як цей пакет може посилити українські можливості прямо зараз?
Well, as explained with the
Ну, як я пояснив з реактивною артилерією, теж стосується, звичайно, і ствольної артилерії. Українські виробничі майданчики для будь-яких видів боєприпасів, чи то танкових снарядів, чи артилерійських снарядів, були під ударами російських ве пе ес.
Але сімдесят п'ять тисяч снарядів, чи багато це? Як би ви пояснювали це комусь, хто не розбирається у військовій термінології?
Ну, це насправді небагато, тому що з артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри, який є старим радянським калібром, який Україна використовує більшість часу, українська армія повинна вистрілювати приблизно дев'ять тисяч снарядів на день. Але через брак артилерійських боєприпасів, через невеликі поставки цього калібру з боку Заходу, ви маєте змогу використовувати приблизно від п'яти до шести тисяч снарядів на день. Щодо калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, в Україні таких систем менше, тому потреба менша. Але я однаково припускаю, що Україна витрачає приблизно від тисячі до двох тисяч снарядів ста п'ятдесятип'ятиміліметрової артилерії в напружений день бойових дій. Отже, проблема полягає в тому, і це те, що багато європейських колег недооцінюють, що це не Афганістан, це війна між двома індустріальними країнами. І це, звичайно, означає використання боєприпасів набагато вищими темпами, ніж усе, що ми бачили на Балканах, в Афганістані, Іраку чи деінде.
uh, on the Balkans or in Afghanistan or Iraq or whatever.